Давайте, давайте, дяді, тьоті, шановні дорослі, ще і ще більше оплесків. Про країну сонечка, добра і тепла співали справжні артисти сонечки. Так що можна іще овацію подарувати нашим фантастичним, яскравим, маленьким сонечкам, які зараз знаходяться на сцені. Ну, власне кажучи, дійсно, саме.
Оце я бачу, що ви дійсно майбутні захисники вітчизни. Я думаю, шановні гості, шановні присутні, ми всі прекрасно розуміємо з вами, що майбутнє нашої країни і майбутнє нашого міста саме в руках наших дітей. Ми з вами прекрасно розуміємо, що попереду у них довге життя, але починаємо розуміти, що воно в них теж буде нелегким. І тому сьогодні наш з вами обов'язок зробити так, щоб дитинство нашого підростаючого покоління дійсно пройшло на найвищому рівні і запам'яталося їм на все їхнє життя тільки яскравими спогадами. А вам, шановна наша малеча, шановні наші майбутні патріоти, я бажаю тільки успіхів у житті. Я дякую вам за такий гарний, чудовий номер і з великим задоволенням хочу сказати, що ви дійсно настоящі патріоти нашої незалежної України.
Ну і ми з вами, безперечно, із задоволенням поспостерігаємо за тим, як блищать очі наших юних артистів. Ну і підтримуємо цю надзвичайно яскраву урочисту з огляду сцени номер 1 і дуже-дуже святкову церемонію нагородження юних артистів. Оплески, оплески майбутньому України! Ну і дійсно, нехай тільки мирне небо завжди буде над нашими дітками. Дітки просто тільки-тільки увійшли у смак і не будуть залишати сцену. Зрозуміли, що подарунки дарують. Давайте ще раз.